На цей рік нами були визначені чотири ключові напрями як напрями нашої діяльності. Перший – це розвиток інформаційного простору України, дерегуляція, демонополізація і деолігархізація. Через захист свободи слова та права на професію журналіста, через реформу медіапростору, через наближення до європейських цінностей та принципів і гармонізацію із законодавством європейських країн. Другий напрямок – це створення системи державних стратегічних комунікацій, що включає в себе реформу урядових комунікацій, а також комунікаційну підтримку реформ уряду, які проводяться зараз. Третій напрямок – це інформаційна реінтеграція. Для нас є три ключові складові в цьому процесі. Це інформаційна реінтеграція Криму, інформаційна реінтеграція тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької області, а також інформаційна реінтеграція внутрішньо переміщених осіб. І четвертий стратегічний напрям – це популяризація України та її цінностей у світі.